Добрий день, 25 липня, Полтавська область. Старий сорт сливи Ненька. Старий він то старий, але що-небудь для порівняння з такими комплектом позитивних характеристик, ну, мабуть, і нема нічого на даний момент. Оце він повинен у серпні достигати, в цьому році просто раніше. Дивіться, які слив'яки. Які розміри, яке навантаження. І це без поливу. Оце в мене тут саджанці смородини чорної. Дивіться, що згоріло. Така спека. Поливати нема. Та, в общем, є причини, що не поливаю. Дивіться, які сливи. Дивіться, який розмір. Це зовсім стигла. При такій посушливій погоді стільки соку і стільки цукру тут. А це ось така більш технічна стиглість. Відчувається невелика кислинка у цій, а перестигшій чисто солодка. Ну, чесно, я от не знаю, що назвати зразу. Да, диплоїдні там є на даний момент по смакових перевищують. Ну, то диплоїдні, з ними не все гаразд у вирощуванні. Зараз. Да, по диплоїдних. Оцарк Прем'єр. Одинокі плоди вже починають достигати. Їх можна таке набирає забарвлення, можна вже зривати, хай дозарюється. Ну тут <laughs> що самий запах вартий. Ось такі плоди. От трошки на сонці підгоріло. Ну, запашище. Да. Ну, це один такий сорт, що, ну, надзвичайно високими смаковими і запахом, ну, як кажуть, майже кращих нема. Хіба що Формоза. Ну, по Формоза трішки менше. Зараз покажу, мабуть, її.
Так, оце Формоза <clears throat> з таким носиком. Теж запах, смак неперевершений. Ну, в цьому році в мене підморозило їх, тому не так і густо. Ну, плоди, да, крупні. Ну, а що, то це клястероспоріоз, листя все деряве. От. Ну, на плоди це, так би мовити, не впливає дуже. Так, Формоза, ну, мені подобається, вона не така гніюча, як Оцарк Прем'єр. Оцарк Прем'єр багато згниває. Десь якась там пошкодження якесь невелике або дощова погода, да, багатенько. Ну, все рівно їх варто треба тримати в себе через те, що, ну, просто береш в руку і вже запахи такі йдуть. І особливо, коли як вгощаєш, так ні, кажуть, нічого собі, такого добра ще не їли. Це такі зараз плоди в нас.